Мартін Іден. Джек Лондон. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу, оскільки зараз це моя волонтерська ініціатива. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А ми починаємо. Розділ 16. Деренчання будильника розбудило Мартіна так раптово, що якби це був хто інший, не такий здоровий, йому б запевно розболілася голова. Хоч він спав міцно, але прокинувся вмить, наче кіт, і притім бадьорий, радіючи, що 5 годин забуття вже минули. Він ненавидів сон. Так багато треба було зробити, так багато всього пережити. Мартін шкодував за кожною миттю життя, яку відбирав у нього сон. І не змовк ще будильник, як він уже встромив голову в миску з водою, здригаючись від її косючої свіжості. Але він почав день не за звичайною програмою. Його не чекало незакінчене оповідання, не просилося на папір нове. Напередодні він працював допізна. І оце тепер уже треба було йти снідати. Він спробував прочитати розділ з Фіске, але не зміг зосередитися і закрив книжку. Сьогодні починався новий бій. І писання на деякий час треба було відкласти. Його огорнув смуток, немов він покидав рідний дім і сім'ю. Мартін глянув на рукописи в кутку кімнати. Так, він покидав їх, своїх бідних, знеславлених дітей, яким ніде немає притулку. Він почав гортати їх, читати окремі уривки, улюблені місця. Казан він ушанував навіть читанням у голос. Так само і пригоду. Радість – його останній твір, тільки вчора закінчений і покладений у куток, бо не було грошей на марки, здобув найвищу його похвалу. «Нічого не розумію», – пробурмотів він. «Чи, може, редактори нічого не розуміють? Тут, здається, все гаразд. Вони щомісяця друкують куди гірші твори. Та, власне, все, що вони друкують, гірше. Ну, майже все». Після сніданку він поклав друкарську машину у футляр і заніс її в Окленд. «Я винен вам за місяць», – сказав він агентові в прокатному пункті. «Але передайте завідувачеві, що я стаю на роботу і через місяць сплачу борг». Поромом він переїхав до Сан-Франциско і подався до посередницького бюро по найму. «Згоден на всяку роботу, хоч би й чорну», – звернувся до службовця. Тут увійшов чоловік, одягнений дещо претензійно, як ото декотрі робітники, що полюбляють шик. Службовець заперечливо похитав головою. «Невже нікого нема?» – запитав прибулець. «Але мені до зарізу треба сьогодні когось знайти». Незнайомець глянув на Мартіна. А Мартін, подивившись в свою чергу на його досить гарне, одутле, безбарвне лице, одразу здогадався, що той усю ніч прогуляв.
Шукаєте роботи? Спитав незнайомець. А що вмієте робити? Усяку чорну роботу. Знаю морську справу, пишу на машинці, тільки не стенографую. Можу їздити верхи, одним словом, беруся за все, відповів Мартін. Незнайомець кивнув. Це мені подобається. Мене звуть Доусон, Джо Доусон, і я шукаю собі помічника в пральню. Це не для мене. Мартін посміхнувся, уявивши, як він прасує тонесеньку жіночу білизну. Але Джо Доусон йому сподобався, і він додав. Я тільки просту білизну вмію прати. Навчився на морі. Джо Доусон на хвилину задумався. То, може, ми порозуміємось? Ви вислухаєте мене? Мартін і собі кивнув головою. Це маленька пральня за містом, при готелі «Гарячі джерела». Робітників двоє. Майстер і помічник. Я майстер. Вам не треба буде за мене працювати, але слухати мене доведеться. Ну, то як? Хочете скуштувати цієї науки? Мартін подумав. Перспектива була спокуслива. Кілька місяців попрацювати, і далі він міг би вчитися. А він може і працювати, і учитися на совість. Добрі харчі і окрема кімната, сказав Джо. Це вирішило справу. Мати окрему кімнату, де можна без перешкоди допізна палити газ. Але робота пекельна, додав Джо. Мартін погладив свої випнуті м'язи. Мені до роботи не звикати. Тоді гаразд, сказав Джо і взявся за голову. Тьху, чорт, і досі в очах темніє, ледь бачу. Вчора геть усі гроші пропив. Умови, значить, такі. Платня на двох $100, харчі і помешкання. Я одержував досі 60, а мій помічник 40. Але він знав своє діло. Ти ж зовсім зелений. Попервах мені доведеться багато робити за тебе. Тож ти почнеш з 30, а там дійдеш до 40. Я не обдурюю. Як тільки почнеш виконувати всю свою роботу, одержуватимеш 40. Згода, сказав Мартін і подав руку Джо. А як з авансом на проїзд та інші витрати? Усе просадив, сумно відповів Джо, знову беручися за голову. Тільки й лишилося, що квиток назад. Зате в мене нічого не лишиться, як заплачу за житло. А ти плюнь і не плати, порадив Джо. Ні, не можу. Я винен рідній сестрі. Джо протяжно свиснув і глибокодумно зморщив лоба. У мене ще є трохи, щоб хильнути, мовив. Ходім, може, щось і вимудруємо. Мартін відмовився. Водичкою перебуваєшся? Мартін кивнув головою, і Джо жалібно озвався. От якби мені так, але ніяк не можу. Коли цілий тиждень гаруєш, як проклятий, мимоволі нап'єшся. Якби не пив, то давно б уже перерізав собі горло або підпалив готель. Я радий, що ти сидиш на воді. Роби так і надалі.
Мартін бачив, яка величезна прірва лежить між ним і цим чоловіком. Прірва, що її утворили книжки. Але йому не важко було перейти на той бік. Усе життя він прожив серед трудящого люду, і товариськість стала його другою натурою. Питання про переїзд, надсильне для важкої голови Джо, Мартін розв'язав сам. Свою валізу він пошле до гарячих джерел багажем по квитку Джо, а для себе має велосипед. Туди 70 миль. Тож він поїде в неділю, а в понеділок уранці стане до роботи. А поки що піде додому і спакується. Прощатися йому було ні з ким. Рут і вся її родина виїхали на літо за С'єри, на озеро Тахо. До гарячих джерел Мартін прибув у неділю ввечері, стомлений і закурений. Джо бурхливо висловив свою радість. Обгорнувши собі голову мокрим рушником, він цілий день працював. Чимало білизни лишилося ще з минулого тижня, коли я ото їздив по тебе, пояснив він. Твій багаж прибув справно, стоїть у тебе в кімнаті. Та й важке ж, хай йому біс. Що там у тебе таке? Бруски золота чи що? Джо сидів на ліжку і дивився, як Мартін розпаковує валізу. Це, власне, була не валіза, а ящик з-під продуктів, що за нього містер Хігінботем здер з Мартіна півдолара. Приладнавши до того ящика дві мотузяні ручки, Мартін перетворив його у щось схоже на валізу. Витріщивши очі, Джо дивився, як після кількох пар білизни й сорочок Мартін почав виймати зі скрині книжку за книжкою. «І то аж до споду?» – запитав він. Мартін кивнув головою і взявся розставляти книжки на кухонному столі, що правив за умивальник. «Ну й ну!» – вихопилося у Джо. Потім він помовчав трохи, очевидно, зважуючи якусь думку, і нарешті сказав. «Слухай, а до дівчат ти дуже охочий?» «Ні», – відповів Мартін. «Поки не брався за книжки, то бувало. А тепер нема часу». «Ну, тут не матимеш часу і на книжки. Стане тільки на те, щоб працювати і спати». Мартін згадав про свій п'ятигодинний сон і всміхнувся. Його кімната містилася над пральнею, в тому самому будинку, де й машина, що гнала воду, подавала електрику і рухала пральні прилади. Механік, котрий мешкав у сусідній кімнаті, зайшов познайомитися з новим робітником і допоміг Мартінові приладнати на довгому шнурі електричну лампочку, щоб можна було переносити її від столу до ліжка. Другого ранку Мартін прокинувся чверть на сьому, за півгодини до сніданку. У пральні була лазня для обслуги, і Мартін, на превеликий подив Джо, прийняв холодну ванну. «Оце так чудасія!» – вигукнув Джо, коли вони сіли за стіл у кутку готельної кухні. З ними разом снідали механік, садівник з помічником і троє конюхів.
Всі їли похмуро і похапцем, лише зрідка перекидаючись словом. Прислухаючись до цієї розмови, Мартін відчув, як далеко од них він одійшов. Їхня духовна обмеженість гнітила його, і йому хотілося якнайшвидше вибратися звідси. Тим-то похапцем, як і вони, проковтнувши гидкий, мов помий сніданок і опинившись за дверима кухні, він полегшено зітхнув. Ця парова пральня була невеличка, але добре устаткована. Найновіші механізми робили тут усе, що тільки можна робити машинами. Мартін, за вказівками Джо, почав сортувати великі купи брудної білизни. А той пустив у хід пральну машину і взявся розводити рідке мило. Таке їдуче, що він мусив обмотати собі рушником рот, ніздрі й очі і став схожий на мумію. Розібравши брудну білизну, Мартін узявся допомагати Джо викручувати уже випрану. Вони кидали її у машину, що робила за секунду кілька тисяч обертів, витягуючи з білизни воду відцентрованою силою. Далі він бігав від апарата, який віджимав білизну, до сушарки, а поміж тим ще витрушував панчохи і шкарпетки. Пополудню, поки грілися праси, вони качали панчохи. Потім до шостої прасували білизну. Але врешті Джо з сумнівом похитав головою. «Не скінчимо», – сказав він. «Доведеться працювати і після вечері». Після вечері вони працювали при сліпучому електричному світлі аж до 10-ї години, поки не випрасували все і не поскладали в сортувальній кімнаті. Стояла гаряча каліфорнійська ніч, і хоч вікна були розчинені навстіж, у пральні від розжареної до червоного печі, де грілися праси, було як у горні. Мартін і Джо, поскидавши верхні сорочки, задихалися, обливаючись потом. «Наче судно в тропіках вантажив», – сказав Мартін, коли вони йшли в свої кімнати нагору. «Нічого, в тебе діло йде», – відказав Джо. «Працюєш щиро. Коли так далі буде, то за перший місяць одержиш $30, а за другий я вже дам 40. Але не може бути, щоб ти ніколи раніше не прасував. Мене не обдуриш». «Слово честі, за все життя й ганчірки не випрасував», – боронився Мартін. Опинившись у своїй кімнаті, він здивувався, що відчуває таку втому. Забув, що працював 14 годин, навіть не передихнувши. Він поставив будильника на шосту і відрахував 5 годин. Отже, можна читати до першої. Скинувши черевики, щоб відпочили набряклі ноги, він сів до столу і розгорнув фіски на тій сторінці, де спинився 2 дні тому. Але спіткнувся вже на першому абзаці і почав перечитувати його знов. Аж раптом прокинувся від болю в занімілих м'язах і холодного гірського вітру, що війнув у вікно. Глянув на годинника. Була друга. Проспав 4 години. Тоді він роздягся, ліг у постіль і, тільки торкнувшись головою подушки, відразу ж заснув. Вівторок так само минув у напруженій роботі. Швидкість, з якою працював Джо, дивувала Мартіна. В роботі це був сущий диявол. Весь час як напнута струна, і протягом довгого дня не згаяв ані хвилинки. Зосереджувався на роботі, щоб не марнувати часу, і показував Мартінові, де замість 5 рухів можна зробити 3, а замість 3 – 2.
Вилучення зайвих рухів, назвав це Мартін, стежачи за Джо і беручи з нього приклад. Він сам умів добре працювати, був швидкий та кмітливий і завжди пишався тим, що в роботі ніхто його не міг перегнати. Тим-то й тепер Мартін геть поринув у працю, прислухаючись до порад і зауважень старшого товариша. Він розтирав крохмаль на комірцях та манжетах, щоб під час прасування не було найменших грудочок, і робив це так вправно, що Джо навіть похвалив його. За цілий день вони не мали і вільної хвилини. Джо, скінчивши одне діло, одразу перекидався на інше. Вони накрохмалили 200 білих сорочок, правою рукою захоплюючи разом комірець, манишку і манжети, а лівою підтримуючи саму сорочку, щоб вона не попала в крохмаль. Такий гарячий, що доводилося раз у раз опускати руку в холодну воду. Цього вечора до пів на одинадцяту вони прали тонку жіночу білизну. «Ну, я за тропіки проти одежі», – засміявся Мартін. «А мені там нічого робити», – відповів Джо серйозним тоном. «Тільки й умію, що прати. Зате вже добре». Ще пак, почав у Контра-Коста в Окленді з 11 років. Готував білизну для качання. Відтоді збігло 18 років, і за цей час я ні до чого іншого не брався. Але такого каторжного ярма, як тут, я ніколи не бачив. Сюди треба принаймні ще одного. Завтра знов до ночі працювати. В середу завжди нічна робота. Качати комірці і манжети. Мартін знову завів будильник, сів до столу і розкрив фіски. Однак не скінчив і першого абзаца. Рядки зливалися, голова хилилася. Він почав ходити по кімнаті, бив себе по голові, але ніяк не міг побороти сонливості. Тоді, поклавши перед собою книжку, почав читати, придержуючи пальцями повіки, але так і заснув з розплющеними очима. Він скорився. Ледве розуміючи, що робить, роздягся і упав на ліжко. Проспав 7 годин важким тваринним сном і, прокинувшись від деренчання будильника, відчув, що не виспався. «Багато начитав?» – спитав його Джо. Мартін похитав головою. «Ну, нічого. Сьогодні качатимемо допізна, зате в четвер пошабашимо о 6:00. Отоді вже собі начитаєшся». Того дня Мартін у великій балії, повній міцного розчину мила, прав шерстяні речі з допомогою особливого приладу – ступиці від колеса, насадженої на стрижень, який був прикріплений до гнучкої пружини вгорі. «Це мій винахід», – гордо пояснив Джо. «Замінює пральну дошку і руки. І крім того, заощаджує за тиждень щонайменше чверть години. А чверть години в цьому проклятому пеклі – це не аби що». Пропускати комірці та манжети через качальню теж придумав Джо. Цієї ночі він пояснив, що це дає. В жодній пральні так не роблять. А я мушу, коли хочу впоратися в суботу до 3:00. Тільки треба робити це вміло. Тут потрібна певна температура, певний тиск, і пропускати доводиться тричі. Ось, дивись. Він узяв манжетку. Руками краще не зробиш. У четвер Джо лютував. Йому несподівано надіслали додаткову партію тонкої жіночої білизни.
«Кину», – заявив він. «Не хочу більше терпіти. Їй-богу, кину. Цілий тиждень працюєш як віл, щоб викроїти хвилинку, а вони оце накидають тобі зайву партію тонкої білизни. Я живу у вільній країні. От піду і скажу всю правду цьому пузатому голландцеві. І то не по-французькому. Для мене добра і моя рідна мова. Накинути купу тонкої білизни. Знову доведеться працювати вночі», – сказав він трохи згодом, змінюючи свою ухвалу і скоряючись долі. Отож Мартін не читав і цієї ночі. Цілий тиждень він не бачив газети і на свій подив не відчував у ній потребі. Новини його не цікавили. Він був занадто стомлений і змучений, щоб чимось цікавитись. Але все-таки збирався в суботу, якщо вони скінчать роботу о 3:00, податися велосипедом до Окленда. Хоч, проїхавши 70 миль туди і стільки ж назад у неділю, не відпочив би перед новим робочим тижнем. Краще було б поїхати поїздом, але квиток в обидва кінці коштував $2,5, а Мартін вирішив бути ощадливим.